87 вулиць Житомира, які підпадають під закон про декомунізацію, отримали нові назви. Відповідне розпорядження міський голова підписав 19 лютого. Ми вирішили поцікавитися у житомирян, як вони ставляться до перейменування вулиць, на яких мешкають, і чи подобаються їм нові назви. Будинки на колишній вулиці Черняховського до мосту відтепер знаходяться на вулиці Леха Качинського.
А чому в нас своїх немає, нам нужен польський? Ну, я, наприклад, проти. У нас же є Небесна Сотня, більше 100 чоловік погибло. Хіба немає ким назвати? Тим більше зараз війна ця йде. Скільки молодих погибло? Почому? Чи якийсь, може, з Житомира вчився в школі в якійсь із наших, чи служив в 95-й аеромобільний? Хіба вони не заслужили цього?
Хай залишається, що вона погано зробила. Черняховський генерал, була теж Велика Вітчизняна війна. Теж ж вона свої лепту оставила, тобто вони захищали, ну, своїм шляхом ту батьківщину, яка була. Зараз інше по-іншому восприймають. Тобто кожне, як кажуть, покоління має свою, вносить свою лепту, ну, в це життя, можна так сказати. Ви самі розумієте.
Я вообще против таких переименований. Все-таки Черняховский освобождал город. Поэтому я считаю, что его имя имеет право на существование, его фамилия. А Качинский, какое отношение он имеет, тем более к нашей улице? Чудновская, согласна, еще ладно. Куда ни шло, потому что это дорога на Чуднов. А Качинский, я считаю, что это глупо.
В целом положительно, да. Такие, допустим, улицы, там, как Московская, однозначно, или те, которые там напрямую связаны с какой-то коммунистической символикой, то однозначно. Черняховский – это генерал, который принимал участие в освобождении Житомира. Мне кажется, что его как раз можно было бы и не трогать.
Вулиця Мануїльського відтепер носитиме назву на честь гетьмана війська Запорізького Івана Мазепи.
Ну, я бы не хотела, пускай бы все как было, так бы и оставалось. В принципе, все равно, с другой стороны, тоже, ну, не знаю.
Ну, по сути, то як Україна, то должно быть имя Мазепа. Правильно? Манильский это какой-то генерал или полковник, кто-то военный какой-то. А мы вообще-то за мир должны бороться. Так что нам удобнее было, чтобы мирный какой-то человек. И Мазепа тоже был военачальник.
Я положительно ставлюся. Ну, я так думав, що була інформація міщанська буде, так як вона раніше була. А за те, що Мазепи, я не чув. Ви мені перший, хто сказав.
Я проти, щоб не міняли вулиці.
Прям категорично одразу проти.
Просто це дебілізм. Проти. Тому що вже привикли до старих.
В принципе, я ничего не имею против по поводу этого.
Поэтому, ну, как бы, им, наверное, виднее, я не знаю. Поверьте, наше мнение вообще ничто по сравнению с... Если они захотят, они все это поменяют, независимо от того, хотят люди этого или не хотят.
Вулицю Котовського перейменували на вулицю Михайла Грушевського.
Собственно говоря, то, что я слышала, что ее собираются переименовать в Михаила Грушевского. Это еще не самый худший вариант. Но вообще я категорическая противница переименования улиц. Я считаю, что власть придержащая просто отвлекает внимание граждан от более насущных проблем, экономических, политических и т.д. и т.п. Я не против, что переименовали один раз, вот как в Америке, по нумерации, чтобы никогда больше не переименовывать, потому что это пойдет огромнейшая трата денег, которых сейчас в бюджете и так не хватает.
Может, где-то оно, вот кто историю изучает, допустим, кто-то глобально, как сказать, то, что там, ну, патриотически настроен, то да, но смысла я в этом не вижу. Сколько уже, считайте, я вот 30 лет прожила на улице Котовского. То, что если я еще проживу 30 на Котовского, мне, ну, мне лично, как, допустим, мое мнение, мне лично все равно. Лучше хай было бы Котовского, да и все.
Поворот истории. Потом снова переименуют. Писанины много. Да и все.
Ні, хай би Котовського. Ми привикли вже, наш той Грушевський. Ну вже дивіться, скільки років вже ми тут вже проживаємо, я вже тут 25 років і привикли Котовського, то хай вже остається Котовського.
Однією з найскандальніших стала вулиця Чапаєва, яку все ж таки перейменували на честь Степана Бандери.
Степан Бандера хоть что-то для Украины сделал, а Чапаев, он такой, ну что, Урал переплыл и утонул, грубо говоря. Ну и бандит же ж был, так разобраться. Ну а Степан Бандера, не Степан Бандера, я даже не знаю. Может, другое название, но не Чапаев, это 100%.
Ну, я, в принципе, считаю, что переименовывать Чапаева нужно. Я считаю, что Чапаев никакого не имеет отношения ни к Житомиру, ни к Украине вообще. Ну, насчет Степана Бандеры, ну, возможно, да. Но у меня еще было бы ну, такое предложение. У нас есть свой житомирский герой Олег Кузьминых. Почему-то об этом забывают, о том, что у нас есть свои герои сегодняшнего дня.
Десантник с 95-го это?
Да, который был
В плену.
В плену, и я считаю его героем, и я считаю, что наша улица могла бы носить его имя, точно так же, как Степана Бандеры. Я не считаю, что он меньше заслуживает такого же внимания.
Мне, например, я лично нет. Понимаете? Хай героя, вон люди погибают, какого героя хай дадут улицу. Вон скільки погибло дітей.
О, нет, я нет. Лучше бы какого-то бы нашего деятеля. Ну, Городского или композитора, или, ну, кого-нибудь с наших, я считаю.
Даже той Бендера. Я не хочу того Бендеру зовсім нікого. Вже скільки люди нас тут всі говорять, ніхто не хоче того Бендера. Що наш той Бендера, кажуть. При нашому по моїй житті Бендера був враг. А зараз таке став герой Совєтського Союзу. Я не розумію.
Ну, навіть от як зодчих, типу як строїтелі там і все, це ще підходить. Ну, це нам, ми якось, знаєте, <laughs> проти. І тут в основному всі проти.
У будівельному коледжі, що знаходиться на вулиці Степана Бандери, перейменуванням не задоволені. З боку навчального закладу ініціатива перейменувати вулицю Чапаєва на Зодчих надходила ще у червні минулого року. Про це збирали підписи і навіть склали петицію на сайті міської ради.
На сьогоднішній день 214 чоловік, 85%, ну вже більше навіть, вже до 86% доходить до того, що громада, яка фактично підтримує перейменування вулиці Чапаєва на Зодчих. А те, що прийнято, ну, прийнято владою рішення є, тобто в якійсь мірі десь не дослухались до кінця громади. Можливо, треба було ще до кінця підписи зібрати на самій вулиці. От. Ми чому вболівали за вулицю Зодчих? Тільки за те, щоб підтримати наших випускників. Бо ми випускаємо на сьогоднішній день будівельників, проєктантів так само, творців, які в майбутньому будуть творити, збудовувати Україну, збудовувати Житомирщину в першу чергу.
Більшість опитаних мешканців вулиці Щорса, що відтепер носитиме назву Покровська, проти перейменування.
Покровская?
Господи Боже. Лучше як в Америці. Перша, друга, третя, четверта, п'ята вулиця, все, авеню. А це чорті що. Ну.
Конечно, против. Против. Ми всіх перейменувань проти.
Ну,
Нащо перейменовувати? Ми жили, ми виросли, ми всі жили.
Що воно дає?
А те, що ті придурки там собі там в парламенті, то хай вони там собі б'ють морди, хай хто хоче. А ми люди тут не при чому.
Всю жизнь была Щорса. Я здесь прожила всю жизнь на этой улице, в этом доме. Ну, конечно, не хотелось бы привыкать уже к новому. Ну, раз уже решили, значит, все.
Ну, Покровская — это же старое ее название. Там же ж она от церкви Покровской была когда-то. Поэтому, в принципе, пусть будет так, да. Ну, <laughs> они же уже решили, они же без нас нас женили. Ну, то есть это сути не меняет, а для людей только будет больше проблем и больше волокиты с бумажными этими всеми проблемами.
Всі 87 вулиць, які 19 лютого отримали нові назви, підпадають під закон про декомунізацію. Надалі пропозиції щодо перейменування інших вулиць Житомира депутати міської ради розглядатимуть індивідуально.